24 січня. Внизу плюс 5. Дощ, весна. Вирішив прогулятись на синяк, щоб менше синячити і відпочити від людей. Тут дощу нема, ледве. Голубые ели, смереки. Даже рівна дорога. Людей ще не бачив. Гарне свіже повітря. Легені самі хочуть хопити більше кисню. Вчора була баня, йдеться легенько. Перші перешкоди. От і балансборд, але оп, слизькі бревна, напевно, краще не ступати. Сніга десь 10 сантиметрів, але бачите лужі і калюжі. Грибів немає.